Покажемо, як користуватися транспортиром. Транспортир – це прилад для вимірювання величин кутів. У мене він дуже великий, а у вас він, звичайно, маленький. Є різні транспортири, а саме ось такі, де є один півкруг, а є з двома півкругами. Але принцип їх використання один і той же. Тому я буду показувати на своєму транспортирі. Він складається, як ми вже сказали, ось з такого кільця, на якому нанесені дві або одна шкала. Але користуватись транспортиром з двома шкалами більш зручно, чому ви зараз побачите. І, як ви бачите, на внутрішній шкалі, яка починається у мене ось звідси, нанесені відповідно через 10 градусів позначки від 0 до 180. Те ж саме є на зовнішній шкалі. 0 починається ось тут, а тут 180 градусів. Крім цього, є ще й лінійка, якою можна користуватися так, як ви користуєтесь лінійкою. Але вона ще грає обов'язково допоміжну роль для транспортира, якщо ви ось в такому положенні його зафіксуєте. Бо тут є така ось середня міточка, і вона відіграє дуже важливу роль при визначенні величин кутів. Як користуватися таким транспортиром? Я покажу на прикладі гострого та тупого кута. Спочатку треба прикласти наш транспортир таким чином, щоб середня мітка лінійки потрапила обов'язково в вершину кута. Але не так, як я це зараз демонструю, а прикладати слід таким чином, щоб ось та, яка у мене горизонтальна сторона кута, промінь БЦ пішов вздовж внутрішньої частини лінійки. І подивитися, а де ж, в якому місці знаходиться 0 на шкалі. Для того, щоб визначити, яку шкалу ви будете використовувати, внутрішню чи зовнішню. Як бачите, 0 лежить на внутрішній шкалі, тому будемо використовувати внутрішню шкалу. Ви побачили всі ось цей 0.
За внутрішньою шкалою нам треба йти у напрямку збільшення величин. Тобто 0, 10, 20, 30, 40, 50, ось ми дійшли до 60. Оце і є величина кута АБЦ 60 градусів. А тепер давайте виміряємо величину тупого кута МОН, але використавши іншу зовнішню шкалу. Для цього я ось таким чином розверну мій транспортир та, відповідно, суміщу середню мітку лінійки із вершиною. А промінь ОМ має йти вздовж внутрішньої частини лінійки. Отже, ви тепер бачите, що 0 знаходиться на зовнішній шкалі. Я маю починати відлік тільки від нуля, а не від 180 градусів. Тепер буду йти за шкалою, аж поки не дійду відповідно до променя ОН, який у мене лежить на певній позначці. А саме 120 градусів, ось ця міточка 5 градусів. І ще я бачу три малесеньких відділення, тобто 125 та 3 – 128 градусів. Отже, кут МОН 128 градусів. Ось таким чином ми вам продемонстрували, як користуватися таким чудовим приладом, як транспортир.